В той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не видано в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу.